Всім привіт! Пропоную для перегляду новий відеоматеріал з нашої постійної рубрики «П'яний інспектор ДАІ». Фігурант даного відео – капітан міліції Михайло Касів, працівник в ДАІ в Косівському районі. Мені поступив дзвінок, що даний інспектор знаходиться в стані алкогольного сп'яніння та має намір керувати даним своїм транспортним засобом. Ми оперативно виїхали на місце. Хочу подякувати активісту Д К з Вінниці Артему, який також був присутній. Ми зафіксували сам момент керування даним транспортним засобом, даним інспектором. Він проїхав там декілька кілометрів, перепаркувався на автозаправній станції ВОК. Далі події вже розвивалися на самій заправці. Тобто ви побачите, як інспектор закривався в туалеті, проводив певні там процедури. Досить тривалий час він там знаходився. Ми вже хотіли визивати навіть М Ч С. Після мого дзвінка до начальника ДАІ в Івано-Франківській області Валерія Некипілова була миттєва хороша реакція. Приїхав зразу керівник Косівського ДАІ Ігор Постернак, який, хочу відзначити, не було ніяких там спроб відмазати, якось замнути дану справу. Тобто був даний інспектор доставлений в лікарню, освічений. Освідчення показало, що даний інспектор ДАІ перебував все-таки в стані алкогольного сп'яніння, а саме нуль цілих п'ять десятих промілі, що в два з половиною рази перевищує допустиму е, степінь. <clears throat> Ну, що по даному поводу скажу? Відео, звісно, ціле ми не викладемо. Все-таки ми хочемо побачити закінчення цього всього сюжету, чим це все закінчиться, які будуть прийняті міри. На даний момент все-таки хочу відзначити, що поки що дії були адекватні, все освічено, все зафіксовано. Я обов'язково відберу коментарі у когось з керівництва, чим закінчилась дана справа і чи працює даний інспектор далі в ДАІ. Бажаю всім гарного перегляду, коментуємо відео, ставимо лайки, підписуємося на канал, буде ще багато цікавого. Пока! Не піджимайся дуже близько, бо він попалить.
Ти ж знаєш, що я любе кіно лише не п'яний.
Ну я не пив, розумієш?
П'янка. Ну я ж бачу. Я, я реально бачу, що ну, по, по вигляду вживав.
Ну що?
Багато ні, але вживав.
Ну я нічого не пив, розумієш?
Ну провіримо, ну давай провіримо освідчення, пройдемо і які питання.
Якщо не пили, то нема чого боятися, свідчення пройдемо, та й все.
Ти ж знаєш, що я, я, я спиртне не вживаю, я чую зразу алкоголь.
Мене треба тут чи ні?
Ну, якщо ти його будеш забирати, то, то треба.
То треба.
Алло?
Добрий день.
Да, Віталій, добрий.
Святом вас.
Да, дякую взаємно. Тобі все найкраще.
Маю неприємну новину, є працівник ваш в нетверезому стані.
А хто такий, де що?
Косів.
А, а що, де, а ну розкажи мені.
Ну, та їхав на машині, ну зараз сидить у іншій машині. Ну мені подзвонили, що він їхав на тверезому стані. От зараз він вже сидить в іншій машині. Ну, в принципі, є в мене відзнято, що він їхав на машині, є три свідка. Пропоную йому пройти ось.
А як, а як, йо- а як його прізвище?
Касів.
Як?
Касів.
Касів?
Так.
Угу, Касів.
Пропонуємо пройти освідчення, він каже, що він не їхав. Ну він вже, він вже тікає, тікає з місця. Ми тут стоїмо, зараз нас будуть, напевно, збивати. Може, все-таки хай хтось під'їде.
Ну, зараз я начальника пришлю.
Да.
Хорошо, добре, Віталій. А де стоїте?
Угу. Я на заправці ВОК.
Я понял. Хорошо, добре, сейчас, сейчас я розберусь. Добре, дякую.
Так. Здорово. Ну та ж Касів п'яний за рулем їде, я відзняв. Ні, ні, ну ти ж ти ж знаєш, ти, ти ж знаєш, що я, я за все, крім п'янки за рулем.
Ну, ну я же. А я що їхав?
Ну, в мене є на відео. Як ти виходив з лімона, сідав за руль, мені подзвонили люди, я ж просто так не приїхав.
Я свідком був.
Я не пив, по-перше.
Ну як не певно, зараз свічі, зараз під'їжджає, накипіли, зараз привезе сюди людей. Знаєш, я...
Та, ну я не їв.
Ти бачив, де моя машина припаркована була? Приїжджав? Я ж спеціально приїхав на лівій машині, вон хлопці приїхали. Спеціально це все відзняли. Відзняли, як ти сідав за руль, як ти виходив звідси. Ми тут припаркувались, на заправочку заїхали. Все є відзнято. Тобто однозначно є всі, всі докази, що ти їхав за рулем. Якщо тверезий, нема питань. Якщо випивши, то треба, треба однозначно якось це все реагувати.
Покази двох свідків, фото, відео.
Ми ж міняємо цю всю систему.
Скаже мені корупцію.
Накипіли в курсі. Накипіли сказав, що зараз свідчить.
Я не пив, нічого не було.
Їхав, вітром, чуєш? Тут мене йому вже. Пацьоський.
Може, тобі маю вселити.
Та-та.
Та не зупинив, хтось тут доказав, що я пив казав, їхав, ні. А от на заправці на лох, я пив, поїхав сюди.
Я ж точно з парнем цим говорив, він каже, що він з Коломиї, приїхав з сели, договорились, каву випив. Машину закрив?
Йому передати свої пиво там
Можна мені?
Що? Я на туалет хочу.
Та я ж теж, ти ж що Ну то йдіть, я ось.
Пане, я йду в туалет. Ну дайте мені.
Він в туалеті закрився, взяв стаканчики якісь з собою. Мене випихнув, бо я теж тут закрив. Йому, мабуть, досить погано стало, бо ригає.
Нормально каву п'ю. Я ж їхав і зняв, як він сюди з руль і зняв це, як він сюди приїхав.
Що?
Вибачай, Станіславшик?
Хто?
Ну, там в туалеті.
Та знайомий.
Ну, то я що й кажу. Я що там він був.
То я ж кажу, що він погано йому щось.
А?
Ну, знайомий.
Так знайомі то стукайте.
Та стукали, не відкривай.
А він говорить?
Там щось там не, невнятно говорить. Я ж кажу, може йому погано.
Ну, а ми не годні нічого зробити. Він
Ключ від, ключ від.
Вас це погемає.
Тихо. Все добре?
Щось я скільки питав він?
Ви так не попитали. Та добре, він каже, все нормально.
Ти не плечі. Такі награють.
Усі ревемо, всі думають, що сталося.
Що? Та нічого не сталося, в туалет пішов, що?
А що це я півгодини в туалет ходжу?
п'ять минут було, п'ять минут було,
<laughs> Ти чув?
Ну не знаю. Начальник управління ДАІ в курсі, він мене сюди прислав. Ти щось пив?
Не пив я.
Освідетельствування пройдемо?
Прошу?
Поїдь в лікарню на освічення, якщо не пив, які питання.
Освідетельствування пройдемо? Освідчення. Проходимо?
Поїхали, давай, якщо не пив, їдемо в лікарню на освічення.
Добрий день.
Можна вас посвідчити?
Вас посвідчити?
Так.
Доброго дня.
Не мене. Може, я направлення напишу, бо я не маю на руках.
Ну, напишіть. Дайте е, листок вам треба?
Так.
Ноль п'ять.
нуль п'ять проміле, так?
Ось номер сім.
У вас є якесь посвідчення особи?
То як ви їхали в автомобілі без посвідчення особи?
Косівський відділ державного.
Ну, зафіксуйте все однозначно, що.
Посада.
Прошу?
Посада.
Інспектор. Видає.
Косів. Касів. Касів.
Касів Михайло Іванович?
Так.